тридцять вісім скарг отримала Національна служба здоров'я від жителів Кіровоградщини стосовно медичного обслуговування. Зокрема, в лікарнях області людям пропонують оплатити послугу чи придбати ліки, за які медзаклад отримав гроші від держави і пацієнт має це отримати безкоштовно. Про це розповіла голова Національної служби здоров'я Наталія Гусак. У Кропивницькому вона організувала брифінг.
Устинівська ваша лікарня. По пакету хірургія привозять туди швидка, тому що знає, що вона законтрактована на хірургію, вночі дитину після Д Т П. Хто там був у тій лікарні? Нікого. В Знам'янській лікарні сто сорок одного пролікованого інсульту зроблено тільки одну тромболітичну терапію. Що це означає? Це означає, що коли людину привозять, а вони мають пакет інсульт, людина має шанс вижити, але через те, що там не забезпечується, напевно, своєчасна закупівля тромболітичних засобів, за яких сплачує Національна служба здоров'я України і які є в договорі з Національною службою здоров'я України, а через те, що там, напевно, лікарі не вміють, я можу так сказати, і нехай докажуть мені зворотні. Вони не дають шансу людям на життя. І ми бачимо це з показників тридцять чотири відсотки летальність. В Знам'янській лікарні сорок три відсотки кесаревих розтинів. І якщо половина, майже половина жінок там іде на кесаревий розтин, то це для мене говорить, для, як для управлінця, для мене говорить, що на них заробляють.
Інформацію голови ен ес зе у прокоментував керівник Знам'янської лікарні Руслан Пушкаренко.
У нас був цей пакет інсультний, він був на умовах у нас до цього пакету, щоб розуміли, має бути комп'ютерна томографія пацієнтів. Ця комп'ютерна томографія забезпечувалася підрядником, але так склалося, що півроку він був поломаний, і е, до того часу, як ми ввели в експлуатацію свій комп'ютерний томограф, була ситуація, що не всім пацієнтам, на жаль, робилась комп'ютерна томографія. Підвищена смертність, як мені пояснюють лікарі і мій медичний директор, це тяжкі ускладнені інсульти. Все, що відноситься до програми медичних гарантій, в нашому закладі безкоштовно. Що стосується поборів, на сайті закладу є також і лінк на анонімне звернення до керівника. І пацієнтам я також цим говорю, що якщо з вас хтось вимагає якісь кошти, говоріть мені або питайте за що.
За словами Наталії Гусак, ен ес зе у фінансує лікарні області без затримок. Цьогоріч для лікарень області закупили послуг на два мільярди гривень, півтора з яких оплатили.
Сьогодні ми будемо говорити з засновниками, що якщо Національна служба здоров'я України за результатами моніторингу побачить, що допомога не надається не безоплатно або не виконуються договірні взаємовідносини, ми будемо застосовувати відповідні санкції, в тому числі лікарня може залишитися без договору.
Щоб обговорити дотримання лікарнями області умов контрактування з Національною службою здоров'я, в обласній адміністрації влаштували нараду. Журналістів не запрошували. За результатами зустрічі голова адміністрації Андрій Райкович у своєму телеграмі написав, цитую: «Розмова непроста, але професійна і принципова. Аналітика діяльності лікарняних закладів і виконання медичних пакетів від керівниці ен ес зе у для окремих очільників громад стала холодним душем. Критичні зауваження, професійні поради сприймаємо і розуміємо, що негайно треба виправляти». Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.